Ви з Фірташем коли останній раз бачилися?
Ой, бачився, не пам'ятаю, ну вже давненько.
Рік, два, місяць, тиждень?
Ні, буквально пару тижнів.
Тобто до його арешту. Ну, тобто, безпосередньо.
Безумовно, до арешту. Так.
В Україні чи за кордоном?
Якщо не помиляюсь, в Україні була зустріч.
В Україні. Які у вас взагалі стосунки? Чи правильно, що він фінансує або підтримує вашу групу? Хто входить в цю групу? Який стосунок має до цієї групи Сергій Льовочкін? Поясніть, будь ласка, цю хімію вашого процесу в партії.
Я скажу, що сам Фірташ, слава Богу, до політики не дуже ну, так, причетний і не дуже.
Як це?
Ну, я от в групу входять депутати, які, будемо так казати, які близькі до Фірташа.
Ну, Іван Фурсін – бізнес-партнер Фірташа.
Да, які близькі, чи до групи якоїсь.
Іван Мирний – керівник його служби безпеки.
Да. Так.
Ну, це він причетний до політики?
Ні, так я кажу, що але дійсно ці депутати, в тому числі депутати від «Сильної України», ми зробили групу в фракції партії регіонів. І я можу сказати, що я очолював цю групу. От у мене не було випадка, щоб Фірташ практично просив по якомусь голосуванню зробити, ну, знаєте, той чи інший крок, підтримати чи не підтримати.
Особисто вас чи конкретних депутатів?
Особисто мене, тому що без мене ну, таку команду, скажімо, по групі не може дати ніхто. Я знаю, що практично, ну, так працює механізм у фракції,
Тобто команда групі передавалась через вас. А хто давав ці команди?
а просто не було таких команд, не було прикладів, не було потреби.
Угу.
Тому я можу сказати, що він не дуже причетний до цього. І до самої політики, займається бізнесом.
Ну це дуже важко віриться.
Ну, я не збираюсь переконувати.
Ні, просто розумієте, в нього був найбільший телеканал в країні, який в різні часи по-різному слугував в інтересах Віктора Януковича.
Якщо
Це було видно, і це зараз вони навіть самі це не приховують. Невже це було просто так, тому що він був бізнесменом?
я не знаю випадків, от я очолював цю групу, я не знаю випадків, от у мене не було випадка, щоб ми щось лобіювали, щоб ми голосували якийсь закон, щоб ми щось вимагали там і так далі. Не було такого практично. Одне було питання, колись там питання по ПДВ по газу.
Яке дійсно цікавило, в тому числі і його, але воно просто руйнувало ситуацію по заводам, які в якості сировини використовували газ. Це просто зупиняло робочі місця. Ми ставали просто як країна неконкурентні по певному продукту. Оце один раз, коли була дискусія, наскільки пам'ятаю я, все, після цього я нічого не бачу. Те, що він зустрічався там, мав якісь стосунки там з президентом, те, що він впливав на канал опосередковано перед когось, через когось, мабуть, це було.